Я і вас, і всю нашу команду, і симпозіум, міжнародний симпозіум сучасного мистецтва «Бірючий» вітаю з відкриттям сьогоднішньої виставки, тож насолоджуйтесь.
У стінах туристичного інформаційного центру урочисто відкрили виставку «Порти України». Новий проєкт про річкові та морські портові міста презентував український художник Микола Маценко. Фірмова відмінність кожної роботи митця – яскрава гама та історія і побут в деталях. Окрім складних переплітінь, на малюнках також є й стилізовані предмети. Наприклад, каштан, овочі чи фрукти з того чи іншого регіону, а також символи праці – вила, лопати або весло.
Виставка доволі цікава, цікаві поєднання кольорів та різних предметів у цього автора. Запало. Ну, напевно, більше Євпаторійська, <laughs> бо цей город так загалом подобається і у них герб цікавий.
Дуже цікава виставка. Я подивився майже всі картини, глаза розбігаються. Мені більш сподобалось Запоріжжя, хоча Бердянськ, та всі гарні картини. Але ну, Запоріжжя ближче проще. Просто ближче.
Сам художник не зміг особисто презентувати виставку та поспілкуватися з відвідувачами, тож записав відеозвернення, де розповів про процес створення цієї серії робіт та їхню мету.
Дорогі жителі славного міста з прекрасною назвою, у цей непростий час, особливо для таких прифронтових міст, як ваше, мені хотілося б трохи розважити вас своєю візуальною гуморескою. Цей графічний проект, ця серія називається «Порти України». Вона була започаткована наприкінці 2021 року і на початку 2022-го перервана. Деякий час я не міг малювати, але зрештою, на зло ворогам, я вирішив, що я буду продовжувати робити свою справу. Тож давайте разом підіймемо тую червону калину, кожен свою гілочку. Слава Запоріжжю! Слава Україні!
Крім робіт в рамках проєкту «Порти України», у турцентрі презентували також і серію графічних робіт на дереві «Книгарня». Її автор присвятив вічним протистоянням між знанням та невіглаством, творенням та руйнуванням і, власне, війною та миром.
Ми всі хочемо, щоб у Запоріжжі були круті митці, щоб мешканці Запоріжжя та гості могли бачити сучасне мистецтво українське і щоб вони таким чином доторкались до тієї спроби авторів пояснити нам українську ідентичність, українську унікальність і наше місце у культурі, культурному просторі Європи та світу.
Помилуватися яскравими та незвичайними картинами усі охочі можуть впродовж наступного місяця з 9 до 18 години. Туристичний інформаційний центр за адресою проспект Соборний, 151 працює без вихідних. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.